Актори Флоріан Стеттер, Генрієтта Кофуріус, Ганна Герцпрунґ та режисер Домінік Ґраф взяли участь у світовій прем'єрі німецького фільму «Кохані сестри». Це сталося минулої суботи на Берлінале. У цій стрічці, що бере участь у конкурсній програмі фестивалю, розповідається про дещо незвичний любовний трикутник. Це історія знаменитого німецького поета і драматурга Фрідріха Шиллера, який був закоханий почергово у двох сестер.
Halt ihn warm.
Ich fand beim ersten Zugang zu der Geschichte bereits, dass diese unglaubliche Zuneigung der drei, diese Liebe, diese Wärme, diese Innigkeit zueinander, sich nichts Böses gegenseitig zu wünschen, niemand will den anderen ausstechen, es gibt scheinbar keine Eifersucht, scheinbar keine Intrigen in diesem Dreierclan.
З самого початку мене глибоко зворушила ця неймовірна історія кохання і людське тепло між цими трьома персонажами. Вони не вимагали нічого для себе, але апелювали до найкращого один в одному. Між ними не було ревнощів, суперництва та інтриг. Це надзвичайно зворушило мене.
Das hat mich schon sehr gerührt auf eine gewisse Weise.
Beurteilt diese Episode hier hinter vorgehaltener Hand als recht bewundernswert und von internationalem Flair. Und darüber hinaus, sagt man, eröffnet sie unvermuteten Ideenreichtum, wie man in gewissen Notfällen aus einer lästigen Ehe entfliehen kann.
Verzeihung?
Tu comprends?
Ist da jemand, der sich hier auskennt? Hört mich jemand? Ich habe mich verlaufen. Kennen Sie den Weg zum Marktplatz?
Вперше за останні 2 роки в конкурсі Берлінале бере участь стрічка грецького режисера. Картина Яніса Економідеса «Стратос», спільне виробництво Греції, Німеччини та Кіпру – це похмура гангстерська драма з багатьма політичними і соціальними натяками, наприкінці якої, втім, з'являється промінь світла, спокутування і
Δουλειά, σπίτι, σπίτι, δουλειά. Τι σε νομίζω. Τι πράγματα.
Άμα σου σπάσει θα μου κάνεις τέλος.
надія.
Τέλος. Θα τα κόψανε τα πόδια τη ρίζα, τα ακούς.
Τη ζωή σου σου 'σωσε.
Παρακολουθούμε όλη την πορεία αυτού του ανθρώπου, έτσι, όλη την πορεία αυτού του κατεστραμμένου ενιγματικού χαρακτήρα, έτσι, αυτού του ανθρώπου, αυτού του δολοφόνου,
Ми простежуємо шлях цієї людини, ми бачимо всю історію цього складного внутрішньо розладнаного персонажа, від моменту, коли він вперше внутрішньо заламується, і до тієї миті, коли він робить спробу побудувати життя по-новому.
από την πτώση που κάποια στιγμή καταγκρεμίζεται, γιατί τον οδηγούν εκεί διάφορες ανατροπές της ιστορίας κτλ., μέχρι και την τελική του εξιλέωση, θα έλεγα.
Чимало всього трапляється із ним, аж допоки він опиняється в теперішній ситуації. Зрештою, він встає на шлях внутрішнього спокутування. Ми стаємо свідками того, як він намагається змінити свою долю.
Μέχρι και την τελική του, ας πούμε, ηρωική έξοδο.
Είμαστε ένα μήνα πριν το τέλος, Στράτο. Τώρα θα κάνουν πίσω. Ούτε να το σκέφτεσαι, φίλε.
Αυτό που πραγματικά μου αρέσει στον κινηματογράφο του Γιάννη είναι η έρευνα που κάνει και το ψάξιμο, δηλαδή το ψάξιμο που κάνει γύρω από την αλήθεια αυτών των ανθρώπων.
Що мені до вподоби в фільмах Яніса Економідеса, це те, що шляхом дослідження він намагається знайти зерно істини в цьому дуже складному і рухливому персонажі. Саме цього він очікує і від акторів, з якими працює, від їхнього трактування ролі.
Πράγμα το οποίο το απαιτεί κιόλας και από σένα σαν ηθοποιό στην επαφή που έχεις με το ρόλο.
Мене захоплює та кількість енергії, яку всі ці персонажі приносять на екран. Це щось дуже живе і динамічне.
Και η ενέργεια που οι ήρωες αυτοί βγάζουν στην οθόνη είναι πολύ ζωντανό πράγμα.
Його герої живуть внутрішнім і зовнішнім життям. Це дуже сильний вивільняючий фактор, і не тільки для глядачів, але й для акторів.
Πραγματικά έχει και εσωτερική και εξωτερική δράση και σε απελευθερώνει.
Το μεγάλο ψάρι είναι το μικρό πλάκα.
Прем'єру фільму «Страто» заплановано в рамках Берлінале. На кіноекрани Греції він вийде 27 березня.
Μιλάμε για τον άντρα μου.
Και μέσα είναι.
Έλα, τρελός είσαι.
Α, μπράβο. Αυτοί δυο! Τέτοια νύχτα δεν χάνεται, ρε φίλε. Δεν χάνεται με τίποτα.